Доброго дня, діти! Подивіться, хтось прийшов сьогодні до нас на заняття. Це ведмедик. Йому сумно у лісі, і він прийшов до нас. Давайте покажемо ведмедику, як ми можемо танцювати.
Заховались наші ручки і немає ручок. Заховались наші ручки і немає ручок. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Ось, ось наші ручки, ось які в нас ручки. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Заховались наші ніжки і немає ніжок. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Ось, ось наші ніжки, ось які в нас ніжки. Заховались наші дітки і немає діток. Заховались наші дітки і немає діток. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки. Ось, ось наші дітки, ось які в нас дітки.
Діти, здається, ведмедик хоче нам щось сказати. Так. Він запрошує вас на цікаву гру. Подув сильний вітер і полетіли наші листочки на землю. А зараз, малята, потрібно їх швидко зібрати. Ось як ми швидко з вами зібрали наші листочки. Молодці!
Дітки, вам сподобалось? Дякуємо тобі, ведмедику, за таку цікаву гру. Ой, малята, дощик починається. Заспіваємо пісеньку про дощик.
Дощик, крап, дощик, крап, по даху стрибає, і малятам співати дуже заважає.
З вами так гарно співати, а ще я хочу потанцювати.
Танцювати ставай, свого друга звеселяй, танцювати ставай, свого друга звеселяй. Ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь, ручки плесь, ручки плесь, дзвінко ще раз плесь та плесь. Ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп, ніжка туп, ніжка туп, гучно ще раз туп та туп. Будемо танцювать, присідати і вставать, будемо танцювать, присідати і вставать. Ручками помахай, свого друга обіймай, ручками помахай, свого друга обіймай. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час. Вже скінчився танець наш, вклонись другу у цей час.
Бачиш, ведмедику, як гарно танцюють наші малята?
Дякую вам, малята, що ви навчили мене танцювати. А за це я вам з лісу приніс ось такі горішки. З ними можна грати і танцювати.
Ми міцно кулачки стискаєм, щоб в них Ніхто, ніхто не знає, таємниця це для всіх. Тут горіх, і тут горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Мабуть, горішки ці смачненькі, і запашні, і солоденькі, як розбити їх для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук-тук-тук, ось який веселий звук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки. Горішки скуштувати хотіли, але їх так і не розбили, лишили цілими для всіх. Цей горіх і цей горіх. Тук-тук, тук-тук-тук, ось який веселий звук, туки-туки, тук-туки, ми веселі малюки.
Шановні батьки, на наступне заняття приготуйте, будь ласка, пару горішків. З ними ми будемо танцювати. Дякуємо тобі, ведмедик, за такі гарні горішки та таночок.
А мені пора повертатися додому. До побачення!
До побачення, ведмедику! Які ви молодці! Навчили ведмедика танцювати.
Але нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!